Колектив педагогів та здобувачів освіти Андріївського закладу загальної середньої освіти Великоновосілківської районної ради Волноваського району представляє на десятий обласний фестиваль «Шукай краси, добра шукай» літературно-музичний мікс за сторінками життя та творчості Василя Симоненка «На світі той наймудріший, хто найдужче любить життя». Василь Симоненко – поет із трагічною долею. Бунтівний дух і любов до батьківщини зробили його безсмертним, хоча життя поета було коротким. Творчість, журналістика та громадянська діяльність Симоненка стали початком дисидентського руху і досі залишаються важливими для України.
Василь Симоненко народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селі Біївці на Полтавщині. Його виховувала мати Ганна Щербань та дід Федір Трохимович, що працював писарем сільради. Батько, який був учителем і художником, покинув родину. В мене була лиш мати, та був і щасливий дід, нікому не мовив тато, і вірив, що так і слід. З дитинства Василь мав неабиякий потяг до знань. Спочатку навчався у Біївцях, а потім в сусідніх селах. Учителі згадували, що інколи побоювалися Василевих запитань, бо не могли дати відповіді на них. Школу він ніколи не пропускав, навіть у негоду. Хоча щодня доводилося долати шлях по бездоріжжю до дев'яти кілометрів в одну сторону. А ще він прочитав усі книжки в сільській та шкільній бібліотеках. Звісно, що Василь закінчив школу із золотою медаллю.
А вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року вступив до Київського державного університету імені Шевченка. В університеті, маючи дивовижну працелюбність, Василь багато писав віршів, щоб набути журналістського досвіду, відточити перо, а заодно й мати якийсь приварок до стипендії. Симоненко працював іще відповідальним секретарем університетської багатотиражки, де частенько публікував вірші друзів, але не свої. Василя відразу обрали головою університетської літературної студії, яка була кузнею молодих талантів університету. Мала неабиякий авторитет у спілці письменників України. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році народився син Олесь, якому було присвячено вірш «Лебеді материнства», з якого неможливо заперечити, що можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Протягом десяти років своєї творчої діяльності написав декілька сотень віршів, байок, епітафій, епіграм та навіть велику віршовану казку.
Його твори, особливо що критикували радянську дійсність, стали основою для розвитку дисидентського руху в Україні. Дисиденти – це громадяни С Р С Р, які відкрито піддавали сумніву і критикували офіційну комуністичну ідеологію та політику. Навіть попри цензуру, його творчість знаходила шлях до читачів через самвидав. Симоненко не боявся говорити на заборонені теми. Якось на творчому вечорі йому підкинули записку з питанням: «Яку це ви самостійну Україну маєте на увазі у своїх віршах?» Василь спокійно відповів: «У мене Україна одна. Якщо автор записки знає другу, хай скаже, будемо вибирати». Симоненко став частиною руху шістдесятників. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році він брав участь у роботі клубу творчої молоді в Києві разом з Аллою Горською, Ліною Костенко, Іваном Драчем, Василем Стусом та іншими. Вони разом виступали на літературних вечорах, говорили про майбутнє української культури. Одним з найсміливіших вчинків Симоненко було розслідування злочинів Сталіна. Разом з друзями він збирав розповіді свідків про масові вбивства біля Києва. Особливо його вразило те, що він побачив у лісі біля Биківні. Діти грали у футбол людськими черепами з дірками від куль. Після цього Василь написав лист до влади з вимогою розказати правду про місця масових поховань. За поетом почали слідкувати.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Симоненко був жорстоко побитий представниками місцевої міліції міста Сміле Черкаської області, що призвело до тяжкої недуги нирок. А наступного тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня серце поета перестало битися. Коли поет помер, його друзі врятували його архів, щоденники та навіть запис його голосу, коли він читає свої вірші. Його товариш Петро Засенко поїхав до мами Симоненка та переписав неопубліковані твори.
Твори Василя почали друкувати за кордоном, що привернуло увагу до його імені на міжнародному рівні. Через це на п'ятнадцять років його ім'я було під забороною в Україні. Але вірші Симоненка все одно жили. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Мюнхені надрукували його поезії разом із щоденником і збірку «Берег чекань». Видавець Осип Зінкевич потім згадував: ми були настільки вражені силою його віршів, що назвали наше видавництво «Смолоскип» імені Василя Симоненка. Ми не думали, що в Україні можлива така творчість. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Симоненка висували на Шевченківську премію, але тоді він її не отримав. Цю нагороду йому присудили лише через тридцять років, уже в незалежній Україні посмертно. І це було справедливо, бо поет своїми творами дуже вплинув на українську літературу та допоміг багатьом українцям відчути себе українцям.
Сьогодні творчість Симоненка стає все більше популярною. За його віршами складаються пісні, а юні українці зростають вірними синами України.
Є тисячі доріг, мільйони вузьких стежок, є тисячі ланів, але один лиш мій. І що мені робить, коли малий зажинок? Судилося почать на ниві нерясній, чи викинути серп і йти байдикувати, чи долю проклясти за лютий недорід, і до сусід пристать наймитувати, за пару постолів і шкварку на обід. Коли б я міг забуть убоге рідне поле, за шмат цієї землі мені б усе дали. До того ж і стерня ніколи ніг не коле, тим, хто взував холуйські постоли. Та мушу я йти на рідне поле босим, і мучити себе й ледачого серпа, і батити сутоми на покоси, і спать, обнявши власного снопа. Бо нива це моя, тут я почну зажинок, бо кращий урожай не жде мене ніде, бо тисяча доріг, мільйон вузьких стежинок мене на ниву батьківську веде.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить силу і віру, своє життя рятуючи одне. Але не я, як визнати не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, то для других виборює життя.
Люди прекрасні, земля, мов казка, кращого сонця ніде нема. Загруз я по серце у землю в'язко, вона мене цупко трима. І хочеться бути дужим, і хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити і жить. Воскресайте, камінні душі, розчиняйте серця і чоло, щоб не казали про вас грядущі, їх на землі не було.
Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза.
Найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста.
Але правди в брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя.
У небі тішились хмари, у небі сонце пливло, під небом кривавіли чвари, і лютувало зло. Земля вагітна скорботою, горе їй руди дне, над кривдою і підлотою народила мене. Народила, немов надію, колисала ночами без сну. Може, від тебе помолодію, може, побачу весну, може, твій струм і атом вгамують нестерпний біль. Голосила над віком двадцятим найгеніальніша з породіль. Голосила велика мати, благала, кричала мені, щоб став я жорстоким катом недоумства, підлоти й брехні. І стою у злобі по коліна, серцем повним ганьби проклять, божевільні каліки руїни у зіницях моїх миготять. Що залишу майбутньому дневі, чим ділитися буду з ним, вибухають бомби водневі на опеченім лобі моїм. А люди забавляються, мов діти, катам співають гімни холуї. І генерали мріють посадити на всій планеті атомні гаї. Ридаю і кричу, хилю себе у волосся подраю сідої голови. Що можу я, коли дрімають люди, що можу я, коли заснули ви.
Хто, як не ми, українці з Донеччини, сьогодні розуміємо ціну життя. Нас розкидало по світу, розпорошило по Україні, але ми так сумуємо за рідною землею, у якій залишилася часточка душі. Чи стали ми мудрішими через тяжкі випробування? Безсумнівно, так. Але маємо пройти цей шлях. А ще розуміємо, що творчість Симоненка – це його світогляд, який так співзвучний з нашим. Тому справедливо сказано поетом, що на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя.
Ти на землі людина, Я хочеш того чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.